Джон Ґрін народився в тисяча дев'ятсот сімдесят сьомому році. Американський письменник, автор книг для підлітків, відеоблогер і творець освітніх онлайн-відео. Найвідоміші твори «Винні зірки», «У пошуках Аляски», «Міста на папері», «Досить Катрін», «Черепахи аж донизу». Я закохався в неї так, як ти засинаєш, спочатку повільно, а потім одразу. Цитата з роману «Винні зірки». Джон Майкл Ґрін народився двадцять четвертого серпня тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого року на Середньому Заході Америки, у густонаселеній столиці штату Індіана, Індіанаполісі. Через три місяці після народження сина Майк та Сідні Ґрін у пошуках кращого місця проживання перебрались до штату Мічиган, а звідти до Алабами. Молода сім'я поселилася в штаті Флорида. В Орландо Джон Ґрін вирушив до підготовчої школи Хайленд. Згодом сімейство повернулось до Алабами, де підлітка прийняли до Індіан Спрінг Скул, що знаходиться у передмісті Бірмінгему. Навчання Джона Ґріна завершилось у Кеньйон Коледж у двохтисячному році. Молодому літератору вручили диплом з релігієзнавства та англійської літератури. Після закінчення коледжу двадцятитрьохлітній Джон Ґрін півроку працював у дитячій лікарні в якості помічника капелана. Він планував отримати сан єпископального священника, але важкі страждання дітей надихнули юнака на літературний шлях. Письменницька біографія Джона Ґріна розпочалась у Чикаго, куди він переїхав після роботи в лікарні. Молодий літератор почав працювати в журналі «Букліст» на посаді помічника редактора. Він займався написанням рецензій до белетристики. У результаті плідної праці талановитий Джон почав робити регулярні рецензії для щотижневої газети «Нью-Йорк Таймс», а для місцевої радіостанції автор писав оригінальні есе. У Чикаго Джон Ґрін розпочав роботу над своїм першим романом, який називався «У пошуках Аляски». Завершив роботу над книгою вже в Нью-Йорку, де жив із дружиною Сарою два роки. Роман побачив світ у дві тисячі п'ятому році. Це підліткова історія, натхненна часом навчання в бірмінгемській школі. Книга швидко стала популярною. Уже в дві тисячі шостому році письменник став лауреатом премії Майкла Принца за свій дебютний роман «У пошуках Аляски», а у січні дві тисячі дванадцятого року його черговий роман «Провина зірок» визнали найкращим бестселером за версією «Нью-Йорк Таймс». Екранізація книги побачила світ у дві тисячі чотирнадцятому році.
Ґрін також потрапив до списку сто найвпливовіших людей світу дві тисячі чотирнадцятого року за версією журналу Times. Другий роман великого письменника «Досить Катрін». Він вийшов у дві тисячі шостому році, вважається менш успішною роботою автора. У наступному році Джон Ґрін випустив збірник історій «Най сніжить». Три романтичні історії на свята. До книги ввійшли невеликі оповідання про пригоди підлітків під час Різдва. Ґрін відомий своєю діяльністю в YouTube. У дві тисячі сьомому році він запустив канал Vlog Brothers, який веде разом із братом Генком Ґріном. Відтоді Ґрін започаткував багато проєктів, як от Project for Awesome та VidCon, та загалом створив із братом одинадцять каналів різної тематики, в тому числі навчальний канал Crash Course з короткими відеолекціями про літературу, історію та науку. Відеоблоги Джона Ґріна на YouTube. На каналі Vlog Brothers, що заснований в дві тисячі сьомому році, Джон є одним із головних героїв. Також він є засновником каналів Crash Course з дві тисячі дванадцятого року і Mental Floss дві тисячі тринадцятий — дві тисячі дев'ятнадцятий роки і виконавчим продюсером на каналах The Art Assignment дві тисячі чотирнадцятий — дві тисячі двадцятий та Ars Poetica дві тисячі дев'ятнадцятий — дві тисячі двадцять другий. Американський веб-серіал туристичних змагань Jet Lag The Game дві тисячі двадцять другий рік, створений для потокової платформи Nebula, а також випущений на YouTube. Романи Джона Ґріна здобули велику популярність і любов читачів по всьому світу завдяки своїм глибоким темам, цікавим сюжетам і незабутнім персонажам. The Fault in Our Stars – Винні зірки. Роман розповідає історію кохання двох підлітків – Хейзел і Гаса, які зустрічаються на групі підтримки для хворих на рак. Книга досліджує теми життя, смерті і любові, а також змушує задуматися про сенс життя і кохання в умовах смертельної хвороби. Роман став бестселером і був адаптований у популярний фільм. Looking for Alaska – У пошуках Аляски. Історія про хлопця на ім'я Майлз Пат Голтер, який вступає до приватної школи і там знайомиться з загадковою дівчиною на ім'я Аляска. Книга розглядає теми дружби, втрати і самопошуку. Роман був нагороджений медаллю Майкла Л. Прінса за видатну підліткову літературу.
Paper Towns – Міста на папері. Головний герой роману Квентін Джейкобсен вирушає на пошуки своєї сусідки і таємничої дівчини на ім'я Марго, яка зникла після того, як вони разом провели незабутню ніч. Книга досліджує теми кохання, ідентичності та дорослішання. Також була адаптована у фільм. An Abundance of Catherines. Досить Катрін. Цей роман розповідає про хлопця на ім'я Колін Сінглтон, який мав дев'ятнадцять стосунків з дівчатами на ім'я Катарина. Після чергового розриву він вирушає у подорож із своїм найкращим другом, намагаючись знайти формулу, яка передбачала б, чи закінчаться стосунки успішно. Turtles All the Way Down. Черепахи аж донизу. Ця книга розповідає історію шістнадцятирічної дівчинки Ази, яка страждає від обсесивно-компульсивного розладу. Вона вирушає на пошуки зниклого мільярдера разом із своєю найкращою подругою. Роман досліджує теми психічного здоров'я, дружби і самопізнання. Вілл Грейсон, Вілл Грейсон. Роман, написаний у співавторстві з Девідом Левітаном, розповідає історію двох підлітків, які мають одне й те саме ім'я – Вілл Грейсон. Випадкова зустріч змінює їхнє життя, і вони допомагають один одному вирішувати свої проблеми та розвиватися як особистості.